Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки. Я знаходжусь у себе на роботі і сьогодні хочу разом з вами намалювати щось на дверях своєї бібліотеки. Вони ззаді мене знаходяться. І розмалювати це разом з вами. Я вже там дуже багато всього намалювала, але я хочу ну, розкрасити всі двері. Зараз вам покажу, що я там уже намалювала. А зараз я, напевно, хочу намалювати Пікачу, бо дуже люблю цього покемона. Ну що ж, давайте приступимо до малювання. Зараз я вам покажу, що в мене там уже є. Значить так, дивіться. <clears throat> Ось у мене такі двері. Це вхід в книгосховище. Ось у нас тут дуже багато книг. Це шкільна бібліотека, хто не знає. Я працюю в шкільній бібліотеці, завідувачем бібліотеки. Дуже люблю малювати, тому малюю де тільки можна. <laughs> Тепер черга прийшла до дверей, бо тут у мене вже і так всі мої малюнки є. Ось там, ось тут. Це я такі колажі робила. Це я робила лисичку з паперу. А це я малювала на блокноті, вирізала, потім на ватман великий наклеювала. Дітям дуже подобається. Прям в захваті з персонажів. Так, ну що ж, давайте зробимо обзор на двері. Значить так, дивіться. Ось такі малюнки. Спочатку я намалювала ось цього котика, потім таку мишку і далі понеслась. Потім намалювала персонажів з мультфільму Gravity Falls, обожнюю цей мультик, Діппер і Мейбл. Потім намалювала таку сову, символ мудрості. О, дзвоник на урок. Символ мудрості на книжках. Потім... А, вибачте. Другим я намалювала маленького принца. Я забула. Маленький принц. Вибачте, трохи перебили, бо вчителька прибігала в книгосховище переодягти вишиванку, бо в неї там діти. Тож, Маленький принц з повісті Антуана де Сент-Екзюпері. Дуже класна повість, хто не читав, раджу. Так, далі що в мене було? Далі у мене був такий динозаврик милий з метеликом. Потім такий к'юті Вінні-Пух діснеївський. Далі Патрік та Губка Боб. Теж обожнюю цей малю... Ой, малюнок, говорю, е, мультик. І далі діти попросили намалювати Беззубіка з «Як приручити дракона». Ну, я намалювала.
Ось такі малюночки. Дуже люблю малювати, обожнюю. І зараз ми з вами спробуємо намалювати покемона Пікачу. І ще персонажа з одного мого улюбленого аніме. Давайте з вами приступимо. А, до речі, вчора заміняла урок малювання в шостому класі. І поки діти малювали свої малюнки, я малювала собі ось такого Пікачу. Мила жабка і дуже миленький павучок. Може, теж на канал їх розмалюю. Ну що ж, давайте намалюємо ще Пікачу на дверях. Так, і ще одне. Малювати, ну, процес малювання олівцем не буду показувати, тому що в мене, ну, я малюю з цього, з телефону, у мене один гаджет тільки. Зараз намалюю контур, а потім уже розмалюємо з вами разом. Ну що ж, давайте малювати. Так, і такий милий покемончик у мене вийшов. Зараз будемо розмальовувати. Ну що, починаємо з жовтого кольору, такого яркого, яскравого, вибачте. І починаємо, давайте з вушка малювати. Ось так. Дуже все легко. Фарби мені принесли колеги. Це фарби з картини по номерам. Акрилова фарба дуже класна. Гарно малює. Мені дуже подобається. І ось так малюємо. Ось ушки я намалювала. <clears throat> Тепер голову. І ось так дуже просто, ну я не знаю. Фарба ця дуже класно лягає. І ось так. Дуже просто і швидко. Рівномірно розподіляємо. Так, жовтим ми намалювали. Тепер зараз тінь. Тінь я зроблю такою оранжевенькою. Так, давайте це вушко. Ось так. Таким чином. І покажу вам весь результат потім тінь. Так, от так у нас тіні вийшли. Тепер малюємо щічки червоним. Тепер коричневий хвостик. Ось дивіться, я щочки і ротик розмалювала. Тепер коричневий хвостик. Далі вушка темним і очі. Так, ну ось так у мене вийшло з кольором. І тепер беремо тоненьку кісточку і малюємо чорним контур. Зараз покажу, що в мене вийшло. Ну, ось такий Пікачу у мене вийшов, дивіться. По-моєму, дуже мілашний.
Ось такі миленькі. Дивіться. Ось такі тепер у мене яскраві двері. Ставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. Розписую стіни недорого. Всім пока!